Привіт, любі дорогі водолії! Це підказки ангелів на січень 2025 року. Для вас, любі мої, розглянемо три головні сфери вашого життя. Кохання. Запитаємо ангелів, яка атмосфера зараз панує у вашій парі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси відкриває для вас січень місяць зустріти свою людину по долі. Також фінансова сфера. А це основа життя на планеті Земля. Чого приємного очікувати в фінансовій сфері, чого остерігатися, що робити, щоб примножити, чого не робити, щоб не втрачати фінанси. Також робота, третя сфера вашого життя – робота, яка атмосфера пануватиме в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які шанси, які можливості відкриє вам січень місяць. Чи знайдете ви в січні місяці роботу по душі? І також витягнемо карту пораду від ангелів на місяць січень, перший місяць зими, з якої енергії починається цей рік для вас. І так, перша сфера вашого життя – стосунки. Яка моральна, яка зараз енергетична ситуація у вашій парі? Дивимося. І так, перша карта. І, до речі, хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, приєднуйтеся до нашої дружньої сім'ї. І також діліться в коментарях своїми думками, своїми інсайтами, задавайте запитання мені. Також у мене на інстаграм-сторінці є щочетверга рубрика, де ви можете задати свої запитання і отримати відповідь. А переходьте в мій інстаграм, я залишаю посилання під цим відео. І в інстаграмі більше живого спілкування зі мною. Чекаю вас, приєднуйтесь. І так, яка зараз панує атмосфера у вашій сім'ї? Ну, тут атмосфера така, бачите, дракончики, скачуть дракончики, накаляється обстановочка. <laughs> А це тут люди не можуть знайти, дійти до такого спільного знаменника, я би сказала. Є зараз якась ситуація, яка у вашій парі має вирішитися, ви хочете поставити запитання, вам не дають відповіді, або є такі Тому що тут людина, одна з партнерів, яка не йде на компроміс. А можливо, хтось із партнерів не йде на компроміс, його все влаштовує. Ну, я не говорю, що це чоловік чи жінка, тому що це розклад і для чоловіків, і для жінок. Кожен вийде свою ситуацію, вибере, тому що один із партнерів задоволений становищем, а інший незадоволений і не можуть дійти до спільного знаменника. Так, що ж тут приємного очікувати? Тут людина на себе звалила, тут більше, я би сказала, неприємного очікувати, а чого остерігатися, тому що одна людина більше тягне на собі, як все звалено на одну людину, на одного партнера, більше людина старається, більше привносить в пару, працює над відносинами і не бачить віддачі. Дуже тому важко, тому хоче дійти якогось компромісу. Так, чого остерігатися? І ще підказка така, що вам треба все ж таки приймати якісь рішення удвох. Тут така, знаєте, карта кармічна, потужна карта, і оця карта десятка, це також, коли людина вже, ситуація доходить до якогось завершення, що людина вже більше терпіти не може, так не влаштовує партнера і хоче щось міняти. Тут карта прийняття рішень, тому що стара схема ваших стосунків вже не працює, і вам треба переходити на новий рівень, якось вкладатися в пару вже по-іншому, а перед тим, як це має статися, щоб перейти на новий рівень, вам треба прийняти рішення. Тут іде блискавичне рішення, руйнується схема попередня, яка вже віджила, яка не працює, це як зношений порваний одяг, який треба скинути і одягнути новий. І цей новий все ж таки нове рішення, новий компроміс, треба вам приймати це рішення, хочете ви не хочете, тому що життя вас буде так підштовхувати, тому що карти дуже сильні, потужні, кармічні, що якщо ви самі не підете на той компроміс, життя вас буде заставляти це робити, і не завжди легкими способами, завжди це тоді через якісь втрати. Так, тепер дивимося на фінансову сферу вашого життя. Що фінанси розказують? Чого приємного очікувати у фінансовій сфері? Дивимося.
Так, а тут ми бачимо, що фінанси дають човен продирявлений, тобто фінанси мають такі фінансові дири є у вашому житті, які потребують постійного, де постійно зливаються гроші, ви, можливо, навіть і не усвідомлюєте, куди, завжди ніби є, і їх нема. Тут є човен, і є мечі, які встромлені в човен, і через ці шпаринки протікає вода, тобто фінансовий стан такий, що гроші постійно від вас втікають, ви їх не встигаєте доганяти. Так, чого остерігатися? Дивимося, тут йде така ситуація, що вам треба виходити на такий рівень, тут шукати ще одне джерело доходу або впорядковувати. Тут, коли люди беруться за руки і впорядковують свої фінанси разом, або взагалі переглядають фінансовий стан, дивляться, чим можна порятувати цей тонучий човен, в чому причина. І зараз, як тут ніч темно, і потрібно приймати рішення, домовлятися і виходити з тої темряви, з тої темної дири, яка їсть ваші фінанси. Так, дивимося, щось треба переосмислювати, щось треба думати і закривати ті фінансові дири, які вони як рани постійно вас тригерять, постійно у вас немає розуміння, тому що тут темно, людина не має конкретного розуміння, можливо, вам треба звернутися до фахівця, який вам допоможе вийти з цієї ситуації. Ви знаєте, в мене на консультаціях я думала, що це тема номер один, це є відносини, але з часом зрозуміла, що більше людей звертається про фінанси, де мої гроші, де мої гроші, де ми чітко пропрацьовуємо цю тему на моїх індивідуальних консультаціях, де мої гроші дуже чітко, і люди виходять на хороший фінансовий рівень після таких консультацій, дуже чудові результати, і погашені кредити, і вже можуть люди скласти на подорож, кудись подорожувати, кудись їхати, рухатися, дітям на навчання. Все налагоджується, коли Є погляд і є, може бути така ментальна прогалина у людини, заблокований фінансовий потік, і його дуже легко розблокувати. Так, дивимося далі. Робота. Яка атмосфера панує у вас на роботі? Робочі процеси. Тихо, спокійно на роботі, все як покрито льодом, спокійно все, стабільність, деколи нестабільність може бути, нічого не рухається. Але, ви знаєте, є шанс, тут є багато шансів, є шанси кар'єрного росту на роботі, є шанси отримувати більше грошей, більше зарплати. А взагалі атмосфера зараз на роботі така, як можна сказати, що нема такої командної гри, як і кожен за себе, моя хата з краю, спокійно-спокійно. Так, наступна карта. Чого приємного очікувати? Ну, тут, знаєте, якийсь буде приємний бонус на роботі, щось буде приємне у вигляді зарплати, у вигляді кар'єрного росту, або якщо це ваш бізнес, то тут дуже хороша оця карта, якщо це ваш бізнес, коли ви тут починаєте якусь нову, якусь вводите новинку в свій бізнес, і оце дерево грошове, це якби от тут підсніжник є, це початок росту, і ви по цьому дереві будете рости. Є куди рости, як і на роботі в наймі, так і в своєму бізнесі. Ви це бачите, і ви починаєте тільки на початку дороги щось нове. Це якщо є вже бізнес, ви починаєте розширюватися, щось нове привносити у роботу, що дасть вам плоди, і також це дасть кар'єрний ріст, залежно від того, чи ви на себе працюєте, чи ви в наймі. Так, чого приємно очікувати? Це і дуже хороші бонуси, і дає якийсь шанс в ваше життя, однозначно. А може бути ще якесь додаткове джерело доходів. Тут може неоднозначно бути, що і так, і так, ще одно джерело доходів буде у вас тут пробиватися. Чудові будуть можливості, чудова атмосфера пануватиме. Атмосфера, знаєте, таких, це просування вперед, це рух вперед, однозначно. А зараз витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, кохання, які вам шанси дає січень місяць зустріти свою половинку. Дивимося. Що у нас тут такі? Так, ну це карта якихось обмежень. Ви в січні будете, ну тут не є карта зустрічі, карта якихось обмежень, можливих навіть, що ви будете як Так, можливо, ви будете мати якусь таку додаткову нагрузку, що ви не зможете десь ходити, щось робити. Поки що, ну тут карта підтвердження, що в січні якби спокій, тиша на фронті, любовному фронті, тиша, спокій, нічого поки що не рухається, але це тільки січень, і далі будуть інші місяці, і, як то кажуть, будемо бачити, побачимо. Ну, січень такий спокійний в цьому плані. Може бути ще якась прив'язка. Тут, я думаю, що тут може бути якась ще прив'язка до якихось старих відносин, що не до кінця розібрано з відносинами, якась зацепка, яка вам не дає вийти на новий енергетичний рівень, щоб притягнути в своє життя партнера. Ці прив'язки треба аналізувати, розв'язувати і звільняти місце для нових відносин. Так, дивимося далі на пошук роботи. Пошук роботи, хто в пошуку роботи, які шанси дасть вам щось висвітлиться. Ви не покидайте, не складайте руки, шукайте, шукайте роботу, всіх питайте і онлайн, і офлайн, і тут щось висвітлиться. Хороша можливість. Людина щось висвітлює. Ієрофанти з ліхтарем, шанс однозначно буде. Так, щось проб'ється, проклюнеться вам, якийсь шанс буде дуже чудовий, дуже хороший. І карта порада на січень місяць. Січень. Чудова енергія масштабування, коли ви виходите за неї, як то кажуть, ви виходите за межі своїх можливостей. Ви починаєте мріяти наповну, це саме головне, складати якісь плани, це перший місяць цього року. І хороша порада від ангелів. От іде така підказка, складіть план на день, на тиждень, на місяць, на 3 місяці, на рік. Мрійте по повній, але майте план дій, тому що це хороша енергія масштабування, коли ви дозволяєте собі мріяти, записуйте свої мрії. Ось таким буде для вас січень місяць, такі підказки від ангелів, дорогенькі. Я вас люблю, обіймаю. До зустрічі, мої рідні!